Особливо нова влада має пам'ятати, її буде контролювати не тільки політична партія, яка тебе порекомендувала на ту посаду, а й владу має контролювати народ, і народ буде контролювати ту владу. Це треба усвідомити зараз усім чиновникам. Отак в голову собі вкласти отой пунктик, що народ, Майдан тебе буде обов'язково контролювати. І кожен твій крок сьогодні буде оцінювати і висновки буде робити не через гасла, які ти говориш на трибуні, а висновки буде робити через конкретні твої кроки і через конкретні твої дії. До речі, це є запорука того, що ми з вами дуже швидко побудуємо нормальну, міцну країну. Країну, яка однозначно і швидко вийде з цієї жахливої просто кризи. А криза, товариство, просто неймовірна. Тільки поверхневий аналіз ситуації в економіці показав жахливі цифри. Уявіть собі. 3 місяці пройшло. Перший квартал. Нам вже бракує 289 мільярдів. Це при тому, що річний бюджет України 450 мільярдів. Це більша половина річного бюджету була вкрадена режимом Януковича. 289 мільярдів сьогодні бракує в бюджеті. Золотовалютний резерв пустий. Нема запасу на золотовалютну. Все розікрали. Все пішло на золоті батони, на золоті унітази. Сьогодні подивилися, який резерв Національного банку на 10 мільярдів менше. Дефіцит бюджету сьогодні становить 71 мільярд. Неймовірна цифра. Тобто різниця між тим, що ми можемо заробити, і між тим, що ми мусимо витратити, є мінус 71 мільярд. Ви собі уявляєте? Я вам інші цифри приведу. 37,2 мільярда випарувалися. Тому що режим Януковича на 2 роки наперед з крупних серйозних підприємств позбирав уже податки на прибуток. Уявляєте собі? На 2 роки наперед сплачені багатьма податки. Це значить, що тих грошей вже нема. Це значить, що 2 роки нам треба щось робити, нам звідкись треба гроші брати в дохідну частину бюджету. А вони вже витрачені, бо наперед вони брали податки. 37,2 мільярди – це тільки поверхневий аналіз. Зовнішній борг України більше 800 мільярдів. Це то, що нам позичали. Це так, щоб ви розуміли, на кожного мешканця України, починаючи з немовляти, який тільки народився, завершуючи старшою людиною, 15 тисяч. Кожен з нас вже є винен.
Ну, на щастя, сьогодні маємо все-таки добрих партнерів в особі і Світового банку, і Міжнародного валютного фонду. І ви розумієте, що сьогодні світ Україні допомагає. І я думаю, треба скористатися тим моментом. По-перше, вважаю, що наш уряд має негайно просто ставити питання про можливість реструктуризації цього боргу. Та й зрештою, навіть треба просити їх або наполягати, щоб хоча б частину того боргу не просто списали. Так як це робили для багатьох інших країн. І я думаю, що це буде хоч мінімальна компенсація того, що не реалізовують гарантії згідно Будапештського меморандуму. Я думаю, що такою позицією нам треба діяти по відношенню до наших партнерів. Що ми вважаємо, треба зробити для того, щоб покращити ситуацію в українському війську? 5% від ВВП має фінансування бути на законодавчому рівні зафіксовано для Збройних сил України до подолання технічного відставання нашого війська від країн-сусідів. Друге, нам треба розпочати процес престижності, повернення престижності служби в Збройних силах України. Умовно кажучи, офіцер має думати про свою роботу. Людина, яка стає офіцером, вона має думати не про квартири, про те, де є дружина, чи вона має роботу, де діти вчаться, бо про це має думати держава. Він має думати про те, як самовдосконалитися для того, щоб у випадку необхідності захищати родину, захищати державу, захищати країну. Крім того, нам дуже зараз потрібно розпочати розбудову власного, серйозного, потужного військово-промислового комплексу для забезпечення Збройних сил України сучасним вітчизняним озброєнням та для ефективної участі України у світовому ринку зброї. Ми все-таки трохи торгуємо зброєю по світу. І треба використовувати цей момент, щоб ті гроші, які ми залучаємо від торгівлі зброєю, а насправді зараз поки що все крадуть, крали, зараз треба, щоб ці гроші йшли в бюджет і йшли на переоснащення і осучаснення Збройних сил України. Далі. Дуже важливо розпочати планомірний і серйозний процес впровадження реформи і побудови українського війська, яка забезпечила би реальну обороноздатність української держави і при тому, крім створеної, яку треба ще творити, контрактної, високотехнічної, професійної армії, нам потрібен ще резерв. Нам потрібна швидка мобілізація резервістів. Що пропонує «Свобода»? Швейцарський варіант. В Швейцарії, як на мене, в Європі найкраще можна забезпечити оцю процедуру резервістів.
18-45 років, мужчина, який здоровий, може тримати фузею в руках, добре стріляти, раз в рік, тиждень, 2 тижні має проходити відповідний військовий вишкіл, зброя вдома в сейфі під відповідним контролем, і 24 години він мобілізований, коли це потрібно. В Швейцарії ефективно ця процедура працює і в деяких інших країнах. До речі, в тому сенсі, хочу з вами поділитися, Свобода наполягає на ухваленні закону про право вільного володіння зброєю. Я думаю, сьогодні, якби цей закон існував раніше, в нас би не було стільки жертв Небесної Сотні. Я думаю, що ви розумієте чому. Тому що би знали. Бо насправді, давайте покладемо руку на серце, насправді жуліки, бандити, кримінал і так зброю мають. Насправді, вчорашня бандитська влада і так могла використовувати і мати стільки зброї, скільки хотіти. А мирна людина, яка мала би мати право захистити свою сім'ю, захистити свою родину, була позбавлена такої можливості. Звісно, це стосується психічно здорових людей, відповідно, після проходження обстеження і таке інше. Наступне, товариство. Нам дуже важливо зараз створити ефективну контррозвідувальну службу для гарантування безпеки українського запілля та для боротьби проти диверсантів. Сьогодні ми відчуваємо, наскільки складно нам унеможливлювати оті всі акції протесту, які намагаються творити у 8 областях Південної і Східної України північні сусіди, а фактично наші вороги. Ну і нарешті, ми вважаємо, що мусимо однозначно розпочати процес відновлення призову до військ. Крім того, в школах треба знов відкрити допризивну військову підготовку і цивільну оборону. Вона не заваджатиме нікому. У вищих навчальних закладах треба відродити військові кафедри. І нічого страшного в тому не є. Коли походиш трошки на кафедру, коли трошки навчишся стріляти. Ви бачите, який є позитив в тому сенсі, що ми створили Національну гвардію. І в ту Національну гвардію можуть піти зараз люди, які пройшли Майдан, і ті, які хочуть реально захищати українську державу. Я пишаюся нашою нацією і сподіваюся, що й ви пишаєтеся. Коли оголосили мобілізацію, що були черги у військкоматі.
От ми, українці, все-таки є великою силою, ми є великою родиною, і родиною, яка зможе постояти за себе. І тому зараз влада має просто допомогти все це організувати і направити в правильне націозахисне русло. Сила права. Про що ми говоримо, коли кажемо про силу права? Перше. Ми вважаємо, треба серйозно почати реформу української міліції, як по суті, так і навіть зовнішньо. Починаючи з того, що її треба перейменовувати в поліцію і їм нову форму пошити. Бо ви розумієте, зорово не викликає довіри сьогодні міліціонер. Йому ніхто не довіряє, особливо після Майдану. Тому він має мати іншу форму, він має по-іншому називатися, і люди мають повернути собі віру в ті структури, правоохоронні органи. Втричі треба скоротити поліцію, міліцію, і це скорочення не просто викинути на вулицю їх, а докооптувати Збройні Сили України. Бо насправді армія скорочувалася, а міліція збільшувалася. Сьогодні ми маємо статистику. Сьогодні в нас 800 міліціонерів на тисячу населення.
100 тисяч.
На 10 тисяч населення.
На 100 тисяч, так.
Так, на 100 тисяч. Європейська і світова практика яка? В середньому має бути 222. 222 на 100 тисяч. Тому ми втричі скорочуємо міліцію, поліцію, і ми укріплюємо за рахунок того скорочення українське військо. Далі. Сила права має полягати в тому, що ми повинні запровадити жорстку кримінальну відповідальність за будь-які прояви українофобії. Приниження національного славня, національного стягу, приниження національних державних атрибутів повинно каратися. І всі мають це знати. Мають поважати. Причому це не ми придумали, так і в цілому світі. Просто коли в цілому світі поважають, це патріотизм, а коли в Україні ми про це говоримо, нам кажуть, що ми бандьори, екстремісти, негодяї і таке інше. Ні-ні-ні. Давайте ми будемо такі, як всі.
Я би взагалі, чесно вам скажу, ізраїльське законодавство перевів в Україну. Ой, там дуже багато що цікавого в плані захисту своєї нації. І дуже є цікаві речі, яких варто повчитися. І нам в Україні багато речей щодо захисту свого потрібно переймати. Наступне. Ми вважаємо, що нам серйозно потрібно підвищити пряме народовладдя в Україні, і це буде сила права. І це пряме народовладдя, воно буде полягати в тому, що ми маємо впроваджувати якнайширші в територіальних громадах можливості проводити референдуми, плебісцити і проводити опитування. Ми вже про це з вами говорили. За рахунок прямого народовладдя ми поміняємо абсолютно всю систему влади в Україні. Тому що ми виступаємо, щоб Україна була президентська республіка за формою правління. Не парламентська, президентська. І я спробую вас в тому переконати. Президентська республіка – це персональна відповідальність того, кого ми обираємо. Парламентська республіка і парламентська влада – це колективна безвідповідальність. Коли щось хапнути, то всі, а коли відповідати, нема кого. І тому наша пропозиція – Україна – президентська республіка. Вибираємо шляхом прямого голосування всенародного президента. Президент стає зразу главою уряду. Нема окремо посади прем'єр-міністра і нема окремо посади президента. Це одна особа. Президент, він же прем'єр-міністр. Він голова виконавчої влади. Він бере на себе відповідальність, призначає уряд, а на місцях ми скасовуємо, ліквідовуємо всі обласні адміністрації, ліквідовуємо районні адміністрації, вони не потрібні, тому що йдемо за принципом ні самоврядності територій, так самоврядності населених пунктів. І представник президента на місцях не так званий губернатор, як вони себе часом любили називати, або голова обласної адміністрації. Представник президента на місцях – це прокурор. І функції прокурора полягають в тому, що він слідкує за дотриманням законодавства на ввіреній йому території. Все. Оце завдання прокурора. Далі, що ми маємо на місцях? На місцях народ обирає владу, раду собі, і обирає голову ради. І цей голова ради стає головою виконкому. Так як президент – глава уряду в одній особі, голова місцевої ради, він же ж голова виконкому. Але при всьому тому є один дуже важливий момент. Народ здобуває право відкликання цієї влади. Закон про імпічмент.
Президента має бути зрозумілий, простий і придатний до виконання. Мають бути закони, які би передбачали відкликання депутатів парламенту і місцевих рад, і так само голови ради, і він же ж голова виконкому. Більше того, ми вважаємо, що має бути введена процедура відкликання так само деяких членів виконкому. Наприклад, міністр внутрішніх справ призначає начальника міліції чи поліції за його професійні якості. А якщо він корупціонер, а якщо він тут тітушок збирає, а якщо він побори тут організовує, народ має право шляхом референдуму відкликати начальника міліції, як є в деяких країнах. Мені здається, це буде справедливо. Землевпорядника бере хабарі, створює проблеми, особливо сьогодні. Давайте право народу відкликати землевпорядника. Уявляєте собі, як тоді буде діяти і як буде працювати тоді тут головний поліцай, міліціонер? Він буде служити не режимові, не міністрові буде служити, а він буде служити народу. Бо він буде знати, що народ буде мати право його відкликання. І це дуже важливо. Законодавча влада. Парламент треба скорочувати з 450 на 300 депутатів. Не 5 років, 4 роки. Більше того, ми вважаємо, що треба провести адміністративно-територіальну реформу і мають бути створені в Україні 300 повітів, які напряму будуть підпорядковуватися Києву. Кожен повіт буде мати свого депутата. Вибори за пропорційною системою, за відкритими списками. І тоді ми будемо мати інший парламент, справедливий парламент, парламент, можливо, який якраз нам і проголосує за ті закони, які нам потрібні. Бо Конституцію і оті зміни, про які я говорю, треба ухвалювати на референдумі. Наступне. Судова гілка влади. Наша позиція залишається незмінною. Суддів місцевих судів обираємо. Обираємо терміном на 5 років. Судді місцевих судів мають право обирати поміж себе суддів апеляційних судів на 7 років. А з'їзд суддів України вибирає Верховний суд і голову Верховного суду. Таку структуру, як Конституційний суд, взагалі ліквідовуємо, тому що Конституційний суд має повноваження трактувати, тлумачити Конституцію. Але це саме повноваження ми можемо передати до Верховного суду. І найважніше – право народу відкликати суддю, так як є в деяких країнах світу. Це дуже важливо.
Отже, ви бачите, що в тій системі, яку ми намалювали, яку ми пропонуємо запровадити в Україні, є дуже серйозні можливості для реалізації прямого народовладдя. Сила господаря. В чому має полягати сила господаря? Швидкі, ефективні економічні реформи. В першу чергу, це є енергетична незалежність, яка має базуватися на трьох основних принципах: збільшення видобутку, зменшення використання і диверсифікація джерел. Це дуже важливо. Ми повинні збільшити видобуток власної нафти і власного газу і забезпечувати себе своїм газом і своєю нафтою. Сьогодні проблеми з Росією не підкорятися їхнім захцянкам, не купувати газ за $500, що це практично фантастична нереальна ціна, а навпаки, встановити пропорційну залежність цін на газ, які Росія хоче транспортувати територію України, до відпускних цін, які вони нам продають. Більше того, я би по-іншому ще ставив питання. Хочете продавати Європі газ, а без України 50% газу все одно вони будуть транспортувати через нас, вони не обійдуться. Які би вони там південні чи північні потоки не будували. І тому ми маємо поставити питання. Вибачте, будь ласка, продавайте Європі газ не на західному кордоні України, як вони це зараз роблять, а на східному. Тоді за транзит ми будемо брати з Європи, а не домовлятися про щось там з Росією. Енергозаощадливі технології – це дуже важливо. Альтернативні джерела енергії, енергія води, енергія світла, енергія сонця, енергія вітру – все це потрібно впроваджувати і реалізовувати. Дуже важливий етап це нашої економічної реформи – це власність щодо стратегічних підприємств. Ми вважаємо, що стратегічні підприємства повинні залишатися у державній власності. Ні в якому випадку вони не мають продаватися, приватизовуватися, бо те, що було вже приватизовано, як показав час, просто покрали гроші і ефект ноль. І навпаки тільки одні збитки для української держави. Нам потрібно ліквідувати соціальну прірву між багатими і бідними. Це ми можемо зробити лише стимулюванням розвитку середнього класу. Нам потрібно серйозно розпочати податкову реформу за прогресивною шкалою оподаткування, не боятися цього зробити. Великий бізнес, великі заробітки, значить великі податки. Дрібний бізнес, значить малі податки. Прогресивна шкала оподаткування. Причому ця шкала має бути не, так знаєте, 10, 20, 30%. Ні. Вона має 10, 11, 12, тобто, чим, скажімо, дрібніші показники у відсотках і в прибутках. Не може так бути, що Занадто великий розрив мав би бути. А от якщо це буде враховано, буде серйозний стимул, і з тіні тоді вийде економіка. Перестануть платити заробітні плати в конвертах, а таким самим чином заводити українську економіку просто в прірву, в якій, на жаль, вона сьогодні знаходиться. Хочу вас так само проінформувати, що «Свобода» наполягає зараз в парламенті на ухваленні двох законів. На жаль, не дуже нас підтримують поки що в кулуарних домовленостях щодо введення цих законів, але на нас це дуже важливі речі. Перше, це є повернення коштів з офшорів сюди назад в Україну. Ті кошти, які були вкрадені. Майже 80 мільярдів доларів, за нашими підрахунками, це те, що можна було прослідкувати, вивезено за кордон і сховано в офшорних зонах. Я вам зараз розкажу, яку процедуру ми запропонували. Подивіться. Ми, якщо ухвалимо закон, запропонуємо всім тим, хто повивозив гроші, 3 місяці часу. Протягом 3 місяців часу ми тобі даємо можливість повернути кошти назад в Україну. Якщо ти їх повертаєш, 50% ми тобі залишаємо і легалізуємо тобі цей капітал, 50% повертаєш у власність держави. Воно йде в бюджет. Якщо ти того не робиш, ми за рахунок наших партнерів за кордоном все одно повернемо, якщо не всі, то частину тих коштів, але ти попадеш під кримінальне переслідування, тому що ти не погодився добровільно повернути ці кошти. Справедливо? Мені здається, це правильно. Наступне. Другий наш закон, який ми пропонуємо, це є закон про приватні монополії, про заборону приватних монополій. Що таке приватна монополія? Якщо ти володієш більше 25% в одній галузі, ми тобі пропонуємо різницю, отут до 25%, продай. Продай і гроші в бюджет. Тоді легалізуємо твій бізнес. Якщо ти того не робиш, ну, вибач, будь ласка, кримінальна відповідальність і конфіскація на користь держави. Мені здається, теж справедливо. Нарешті хотів би сказати вам, що цього тижня ми почнемо розглядати вже з вівторка цілу низку антикорупційних законів. Це дуже добре. Хоча це ще не все. Основний принцип, який нині сповідує «Свобода» і наполягає на тому принципу, це в кримінальному законодавстві має бути чітка позиція. Що вища державна посада, то вищий рівень кримінальної відповідальності за скоєний злочин. І розумієте, таким чином ми зможемо тих, хто зараз стає чиновниками, міністрами, головами адміністрації, розуміти, що якщо вкрадеш 1000, а хтось простий вкраде 1000, то ти дістанеш в 10 разів більше термін. І тоді буде зовсім інше відношення. Розумієте, нам треба психологічно зламати людей, особливо чиновників. Бо я зараз спостерігаю за дуже нехорошою тенденцією.
Бо, от, наприклад, не буду скривати, от зараз появляються вже чутки, яких ми активно намагаємося перевіряти. Про хабарництво, за посади, вже нові призначені, починають вимагати хабарі. Треба зловити. Дуже мрію когось зловити і перед тим, ніж віддати до суду, руки-ноги поламати. Що я вам хочу запропонувати? Товариство, я хочу вам запропонувати, хто має інформацію. От, наприклад, про нові призначення. Якого негідника, може, призначають такого, якого не мали би призначати. Бо що в нас є? Ото, поки нема закону про люстрацію, з інших областей беруть, перекидують, появляється тут раз, дивимося, він взагалі-то мав би бути люстрований, покараний. І ми маємо по всій Україні дуже таку негативну тенденцію. Звісно, що дуже складно зараз проводити процес ротації. Нам би всім хотілося, щоб це було вже і негайно. Але складність в чому полягає? Ті, хто самостійно, добровільно написали заяви про звільнення, тих звільнили. А ви розумієте, багато тих всіх януковичівських, вони зараз то на лікарняному, то у них відпустка, то вони тягнуть час, то в них то сьо. І тому навіть по міністерствах, навіть по районах, по областях ми бачимо дуже повільний процес. Це нам страшно заважає, це дуже великий негатив. Нам треба негайно силовиків призначати, нам треба негайно призначати голів адміністрацій, районних адміністрацій, щоб вони почали працювати, щоб вони по вертикалі поміняли владу і вже нова влада має запрацювати. І дуже жорсткий контроль за новопризначеними чиновниками. Дуже жорсткий контроль. Сила народу, сила громади. Тут, товариство, ми говоримо про необхідність... Ага, чекайте, ще я одне вам не сказав. Ми залишаємося вірні своєму принципу. Заборона торгівлі землею сільськогосподарського призначення. Землю можна надавати тільки в довгострокове користування, володіння громадян України, навіть з правом родинної спадщини. І не більше, і не менше. Ну і нарешті, сила нашої гідності. Зупинити русифікацію. Що би хто сьогодні не говорив, ми розуміємо наміри Путіна не тільки федералізація, про яку ми говорили. Ви чули, що вони зараз дзявкають? Давай їм другий русский язик.
Це їхня умова, мовляв, заберемо війська, друга державна мова. Скажіть мені, будь ласка, чи хоч хтось може мені привести приклад, коли знущалися над російською мовою, чи не дозволяли комусь, чи переслідували, чи в Криму, чи тут в Рівному, чи в Києві? Нема жодного прикладу. Немає. Натомість, навпаки, ми можемо привести купу прикладів щодо приниження української мови. В тому ж Симферополі 1 вересня минулого року конкурс в єдину україномовну гімназію 18 осіб на місце. То що, не приниження українців? Не приниження української мови? Вибачте, будь ласка, ту істерію, яку вони зараз влаштували, це все є фальш, це все є диверсія проти України. Я хочу, щоб ви розуміли, а я думаю, що ви це розумієте. Російська друга державна мова не для захисту російської мови, а для знищення української мови. Тому тут ми маємо стояти на смерть. Тим більше, знаєте, був у нас такий свободівець, один з перших з 18 свободівців, які загинули під час Революції Гідності, Сашко Капіно.